Вітаю! Сьогодні ми поговоримо ще з одним видом функції, яка називається квадратична. Квадратичною функцією називають функцію виду y дорівнює k ax квадрат плюс bx плюс c, де x незалежна змінна, а, b, c деякі числа. І при тому а не дорівнює нулю. Тобто перший коефіцієнт при х квадрату. Бо якщо він буде дорівнювати нулю, то доданок ax квадрат буде дорівнювати нулю, і функція набуде вигляду y дорівнює bx плюс c, тобто не буде квадратичною. Графіком функції y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c є парабола з вершиною в точці х нуль, y нуль. Х нуль можна знайти за формулою мінус b поділити на два а, де b і a – це коефіцієнти функції квадратичної. Також можна за формулою цієї функції визначити, куди напрямлені вітки параболи. Вгору, якщо а більше нуля, вниз, якщо а менше нуля. Отже, дивимося на коефіцієнт, який стоїть перед х квадратом, і визначаємо напрям віток. І є алгоритм побудови графіка квадратичної функції. Перше, потрібно знайти абсцису вершини параболи за даною формулою, про яку вже говорили. Друге, знайти ординату вершини і позначити вершину параболи на координатній площині. Потім знайти ще координати кількох точок параболи та симетричні їм точки. І четверте, позначити на координатній площині знайдені точки і з'єднати їх плавною лінією. Виконуємо кілька завдань. Перше усно, яка з функцій є квадратичною. Ще раз нагадаємо, що квадратичною функцією є функція виду y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c. Отож, дивимося на першу функцію. Y дорівнює чотири ікс мінус сім. Вона не є квадратичною, оскільки немає доданка з х квадратом. Друге, y дорівнює чотири ікс квадрат мінус сім ікс плюс п'ять є квадратичною, оскільки є в нас х квадрат, х та число вільний член. Третє, y дорівнює три ікс квадрат. Є х квадрат, відсутній х та <clears throat> число, то, але все одно це буде квадратична функція, оскільки є в нас х квадрат. Четверте, y дорівнює два ікс в кубі мінус три ікс плюс п'ять. Ця функція не квадратична, оскільки в нас немає доданка з х квадратом, а є з х кубом. Це вже є кубічна функція. Y дорівнює одиниця поділити на х квадрат, одиниця поділити на х і мінус одна сьома. Ця функція не є квадратичною, оскільки в нас Є ділення на х квадрат, а не множення на х квадрат, тому це не квадратична. шість y дорівнює дев'ять х квадрат мінус сім. Ця функція квадратична, оскільки в нас є х квадрат та число, тільки немає доданка з х. Друге. Графіком з якої з наведених функцій є парабола. Вкажіть напрям її віток. Отож, ще раз нагадаємо, що графіком квадратичної функції є парабола. Отже, питання зводиться до того, яка з функцій є квадратичною, і знайти напрям віток, якщо це квадратична функція. Y дорівнює шість поділити на х. Ця функція не квадратична і, відповідно, графіком її є не парабола. Друге, y дорівнює шість х квадрат мінус сім. Ця функція є квадратичною і, відповідно, її е, графіком є парабола. Напрям віток визначаємо за коефіцієнтом а, який стоїть перед х квадратом. А дорівнює шість більше нуля, отож напрям віток вгору. Третє, y дорівнює шість х мінус сім. Ця функція не є квадратичною, тому графік не є параболою. Y дорівнює мінус шість х квадрат плюс п'ять х плюс п'ять. Ця функція є квадратичною і коефіцієнт а дорівнює мінус шість менше нуля, тому вітки напрямлені вниз. П'яте, y дорівнює нуль цілих одна сота х квадрат. <clears throat> Це квадратична функція, графік парабола, а дорівнює нуль цілих одна сота, це число додатнє, тому вітки напрямлені вгору. І шосте, y дорівнює мінус нуль цілих дві десятих х квадрат мінус п'ять х. Функція квадратична, графік парабола, а дорівнює мінус нуль цілих дві десятих менше нуля, вітки напрямлені вниз. Третє завдання. Чи належить графіку функції y дорівнює х квадрат плюс х точка? Отож, <clears throat> нам треба перевірити першу точку А з координатами нуль, один. Нагадаємо, якщо точка належить графіку функції, то її координати задовільняють формулу цієї функції. В даному випадку y дорівнює х квадрат плюс х. Нагадаємо, що перше число – це х координата, а друге число – це y координата. Отож, підставимо у нашу формулу замість х нуль, замість y один. Ну, давайте підставляємо. <clears throat> Отож, y це один дорівнює Х нуль в квадраті плюс нуль. Рахуємо один дорівнює нуль в квадраті плюс нуль буде нуль. Отож, бачимо, що рівність не виконується. Ось не, не є рівністю, точніше, цей вираз, тому відповідь ні. Друге, перевіримо точку Б з координатами два, шість. Замість y підставимо шість, замість х два. Отож, пишемо шість дорівнює два в квадраті плюс два. шість дорівнює два в квадраті чотири та плюс два буде шість. Отримали правильну рівність, тому точка належить графіку функції. Третє. Точка С з координатами один, два. Замість y напишемо два, так, дорівнює х в квадраті напишемо один плюс один в квадраті плюс один. Отож буде два дорівнює, ця сума буде дорівнювати два. Тому рівність правильна і е, точка належить графіку функції. Так, наступне, четверте. Визначте напрям гілок або віток, що вони називаються. Знайдіть координати вершини та побудуйте схематично графік квадратичної функції. Нагадаємо, що вершину параболи, точніше іксову координату вершини параболи можна знайти за формулою х нульове дорівнює мінус b поділити на два а. Отож, повертаємося до нашої функції. Перший пункт y дорівнює три ікс квадрат мінус дванадцять ікс плюс сім. Отже, спочатку визначимо напрям гілок. <clears throat> Напрям від гілок дивимося на перший коефіцієнт біля х квадрата. В даному випадку він дорівнює три більше нуля, отож вітки напрямлені вгору. Вітки вгору. Можна схематично поставити. Наступне, знайти координати вершини. Записуємо формулу х нульове дорівнює мінус b поділити на два а дорівнює мінус b, у нас число коефіцієнт перед х, тобто мінус дванадцять, два помножити на а, а у нас три. Тому порахуємо два на три – шість, дванадцять поділити на шість – два, мінус на мінус плюс, отож буде число два. Х нульове дорівнює два. Знайдемо тепер y нульове. Можемо знайти його як е, е, значення функції від двох, тобто y від двох. Підставимо замість х у функцію два. Буде в нас три помножити на два в квадраті, мінус дванадцять помножити на два, додати сім.
Так, тут у нас буде чотири на три – дванадцять, дванадцять на два – двадцять чотири та плюс сім. Отож, дванадцять мінус двадцять чотири мінус дванадцять плюс сім буде мінус п'ять. Отже, точка з координатами два мінус п'ять – це вершина нашої параболи. Отож, нас просять ще схематично побудувати графік функції, не потрібно інших точок нам будувати. Побудую невеличку систему координат, одиничний відрізок, одна клітинка, відмічу точку з координатами два мінус п'ять, це буде наша вершина, вітки параболи напрямлені вгору. Отож, схематично побудуємо параболу, це дві симетричні між собою вітки. Завдання виконано. Тепер другий пункт. Знову маємо функцію y дорівнює квадратичну, мінус два ікс квадрат плюс вісім ікс мінус три, визначаємо напрям віток. А дорівнює мінус два, що менше нуля, отже вітки напрямлені вниз. Визначаємо координати вершини. Y, х нульове дорівнює мінус b поділити на два а. Дорівнює мінус b у нас вісім, два помножити а а мінус два. Обчислимо. два на мінус два мінус чотири, вісім на мінус чотири мінус два, і ще помножити на мінус буде знову два. Y нульове знайдемо як y від двох. Підставимо два замість х у функцію. Мінус два помножити на два в квадраті, плюс вісім помножити на два і мінус три. два в квадраті чотири помножити на мінус два мінус вісім. вісім на два – шістнадцять і мінус три. Мінус вісім плюс шістнадцять – вісім і мінус п'ять, мінус три, вибачте, п'ять. Отож, точка з координатами два, п'ять, вершина параболи. Побудуємо систему координат. Одиничний відрізок, одна клітинка, відмітимо точку з координатами два, п'ять і побудуємо схематично параболу вітками вниз. Дві симетричні гілки побудуємо і завдання виконане. Завдання п'ять. Побудуйте графік функції. Нагадаємо, що в нас є алгоритм побудови квадратичної функції. Перше, потрібно знайти абсцису вершини параболи за формулою. Друге, знайти ординату вершини і позначити вершину на координатній площині. Потім ще знайти кілька точок і побудувати дані точки, з'єднати їх плавною лінією. Отож, працюємо за алгоритмом. Перше, знайдемо абсцису. Можемо писати пункти, можемо пунктів не писати. Отож, х нульове Дорівнює мінус b поділити на два а. Підставляємо з нашої формули функції дані числа. Мінус b у нас чотири, два помножити на мінус один. Отримуємо чотири поділити на мінус два, мінус два, і ще мінус буде два. Y нульове, як y від двох. Підставимо у формулу функції мінус два до квадрату плюс чотири помножити на два дорівнює два до квадрату спочатку чотири, а потім множимо на мінус один. Мінус чотири плюс вісім буде чотири. Отож, буде в нас вершина з координатами два, чотири. Так, це ми знайшли вже другий пункт, знайшли е, y координату вершини. Так, тепер нам ще потрібно кілька точок. Ну і, звісно, нам давайте перевіримо, коли, куди вітки напрямлені, щоб ми собі орієнтувалися. Е, так, отут мінус, так, дорівнює, отут. Так. Отож, вітки напрямлені А дорівнює мінус один, менше нуля, тому вітки напрямлені вниз. Ще кілька точок. Тобто нам потрібно ще кілька точок для того, щоб будувати точніший графік. Отож, ну, наприклад, у нас вже є точка, вершина з координатами два, чотири, тобто іксова координата два. Давайте візьмемо дві точки зліва від цієї точки х, х дорівнює два, і справа дві. Тобто візьмемо один, нуль, три та чотири. нуль, один, три, чотири. Ось такі ікси візьмемо та порахуємо відповідні ігреки. Підставимо нуль у формулу. нуль в квадраті нуль і плюс нуль буде нуль. нуль. Тепер один підставимо один на мінус мінус один і плюс чотири буде три. Підставимо три. три в квадраті дев'ять на мінус мінус дев'ять плюс дванадцять буде три. Та підставимо чотири, чотири в квадраті шістнадцять мінус шістнадцять і плюс чотири на чотири шістнадцять буде також нуль. Отже, можемо будувати. Ми бачимо, що у нас всі точки, які отримали додатні, тобто нам достатньо будувати першу чверть системи координат. Одиничний відрізок, одна клітинка. Побудуємо точки нуль, нуль, перша точка, один, три, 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 чотири, нуль. І ще в нас є вершина з координатами два, чотири, два, чотири. Тепер плавною лінією з'єднаємо ці точки.
Звісно, ми маємо продовжити. Парабола нескінченна і вітки її симетричні одна одній. Графік побудовано. Побудуємо графік ще однієї квадратичної функції, також за алгоритмом. Перше, знайдемо е, іксову координату вершини за формулою мінус b поділити на два а дорівнює мінус b у нас е, два, два, так, два помножити а мінус один, порахуємо, отримаємо один. Тепер y нульове знайдемо, підставимо замість х у формулу один, це буде мінус один плюс два дорівнює один. Отож, координати вершини один, один, а дорівнює мінус один, менше нуля, вітки вгору, вибачте, вниз, вітки вниз, вітки вниз напрямлені. Тепер побудуємо кілька, точніше, знайдемо кілька точок, які належать цьому графіку. Отож, іксова координата вершини один, візьмемо дві точки зліва, дві справа. Отож, нехай візьмемо зліва буде нуль і мінус один, мінус один, нуль, а справа буде в нас два, три. Підставимо замість х у формулу дані числа, порахуємо y. Підставимо мінус один, буде один на мінус, мінус один і мінус два буде мінус три. нуль підставимо, буде нуль, два підставимо, буде мінус чотири плюс мінус чотири плюс чотири буде нуль. І три підставимо, три в квадраті дев'ять, мінус дев'ять плюс шість буде мінус три. Побудуємо систему координат клітин, К один буде масштаб. Можемо побудувати спочатку вершину, точку з координатами один, один, і потім дані інші точки. Мінус один, мінус три, нуль, нуль, два, нуль, три, мінус три. І з'єднуємо плавною лінією дві симетричні вітки параболи. Графік квадратичної функції побудований. Успіхів, міцного здоров'я та мирного неба!